Усім доброго дня, вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас ексклюзивна пропозиція на бензиновий Smart. чотириста п'ятдесят третій кузов, нуль дев'ять турбо бензин, дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва з пробігом чотириста кілометрів всього. Авто було завезено нами багато років тому, але ніяк руки не доходили до нього. Поставили на облік. Комплектація Passion. Нове авто. Нова резина, диски та й все інше. Мотор, ходова. Тільки помити. І все, сервіска. Плівка на, на радіо. Гарний салон. Жовто-гарячий з чорним. Є регулювання сидіння по вертикалі, склопідйомники з авторежимами, підігрів бокових дзеркал та регулювання. А ось і пробіг. В Києві проїхало сімдесят п'ять кілометрів. З'їздили на сертифікацію та на облік. Вісім подушок безпеки, годинник тахометр по, по опціях, шкіряне кермо, взагалі нове. Круїз-контроль, управління круїзом, управління мультимедією та управління бортовим комп'ютером. Кольоровий дисплей тут. Економічний та спорт режим, шкіряна ручка, великий бардачок, килимки оригінальні, шістдесят шість кіловат потужність двигуна. Можливо, це єдиний смарт з таким малим пробігом в Європі точно, я думаю. А в Україні то сто відсотків.
Хромовані ручки, чорні накладки. Це опції, бо в базі йдуть вони не фарбовані. U S B, A U X, гучний зв'язок, Bluetooth. Хто шукає собі нового смарта, ось варіант. Штатна сигналізація, клімат-контроль, автомат. В ході нова машина.
Американські посадовці заявили, що не бачать доказів того, що росіяни переміщують ядерну зброю або вживають інші технічні заходи для підготовки до можливого.
Наші контакти, звертайтесь. Всім гарного дня!